Коли у котиків закінчиться на передку дев'яте життя, то всі зайчики в тилу охреніють. Ми не побудуємо потім іншого Дніпра, якщо ми всеремось.
За його плечима київська компанія та безліч боїв. Він бачив на власні очі страшний початок повномасштабного вторгнення. Запозичена під час евакуації у незнайомого хлопця форма із шевроном «Студент» стала початком його війни. Сьогодні він рекрут третьої штурмової бригади.
Багато хто каже, серед тих, хто ще не приєднався до лав Збройних сил України, що вони стануть на захист, коли ворог підійде до кордонів їхнього міста. Ви у це вірите?
Я хочу сказати їм про те, що коли, не дай Боже, ворог підійде до кордонів їхнього міста, то захищати їх буде нікому. Якщо вони думають, що вони такі круті, підготовлені рекси, я хочу вам привести приклад київської компанії, коли людям повидавали зброю, коли вони щирими серцями, да, стали на захист тих, кого вони люблять, то, чого вони люблять. Да? А цією зброєю треба користуватися вміти. Треба мати розуміння. Ворог не буде вже заходити з рюкзаками та з парадною формою, як вони заходили на Київську область. По прикладу кожного міста ми можемо брати, да, любий напрямок, якщо вони не можуть підійти і взяти його якимись певними бойовими діями, саме, да, там, військо з військ, вони просто будуть артилерією, авіацією та іншими засобами далекобійного ураження знищити, зруйновувати все до щебня, до цементу. Буде просто випалена земля і зруйновані будівлі. Якщо хтось думає, що похід в тренажерний зал йому допоможе, якщо хтось знає краще, ніж на сьогоднішній день діючі військовослужбовці, або інструктори, або хтось, хто мав стосунки до сучасної війни, і хтось думає, що тут, що вони краще знають, як швидко приєднати магазин, зняти з запобіжника, дослати патрон в патронник та дати відповідь. На війні все просто. Або ти, або тебе. Коли ворог підходить і бачить, що на тобі висить зброя, як було на київській кампанії, не буде він думати, хто ти. Він просто тебе буде знищувати. І все. І якщо хтось знає, як протидіяти артилерії, коли вона вже буде на кордоні твого міста, як укриватися від авіації, або як взяти якийсь там засіб ураження того ж самого гелікоптера, да, там, або авіації, якоїсь сушки, котра буде низько проходити. Ну окей, я бажаю їм просто удачі. Бо якщо ми це не зробимо, через десять років наші діти, да, будуть оце робити. А я не хочу того для своїх дітей і не хочу для жодної дитини в нашій країні. Я хочу побудувати їм зараз світле майбутнє, безпечне майбутнє, щоб діти могли бігати по травичці босяка, і вони не бігали в укриття.
Вони знали, що вони в безпеці. Я не знаю, які події потрібно суспільству, щоб воно тут навколо розуміло, що в нас відбувається. Чому це стало якимось, я не знаю, е- просто абсурдом для військових, що як попрошайки маємо випрашувати на якийсь донат. Да, так, у нас чудова, найкраща бригада, да, ми дуже забезпечені, але це не просто так. Да? Але чому військовослужбовці мають бути як попрошайки? Чому якісь збори закриваються тільки тоді, коли, да, от приїжджаєш в якесь певне місто, ну я на прикладі кажу, або військовослужбовець з якогось міста нашої країни, тільки коли якась трагічна біда, тільки тоді він може швидко закрити за два, три, чотири, п'ять днів збір. Чому коли збори, не знаю, на якийсь пікап, котрий не нам потрібен, він вам потрібен, щоб до вас не приїхали сюди. Да? Для виконання тих бойових задач, щоб тут було спокійно. Бо, знаєте, я люблю казати, що коли у котиків закінчиться на передку дев'яте життя, то всі зайчики в тилу охреніють.
Ви наразі перебуваєте у турі, да, бачите, перебуваєте у великих містах. Чи є щось, що тригерить вас, коли ви перебуваєте у великому місті, де, ну, відносно спокійне життя?
Тригерить, що люди не хочуть усвідомлювати, що в них вдома війна. Жорстока, кривава, геноцидна, терористична форма війни. Тут і зараз. Я хочу Дніпру нагадати про події, котрі тут відбуваються. Да? Тут кожні п'ять-десять хвилин лунає сигнал повітряної тривоги з підвищеною небезпекою. Якщо хтось думає, що типу, тільки кінжали в нас або якісь е, інші ворожі засоби далекобійні ураження, воно страшно. Та ні. От подивіться, що ракети Х сто один роблять.
Що, окрім удачі, допомагає вижити на війні?
Хочеш вижити, вчи військову справу. Все дуже просто. Я просто хочу ще раз нагадати. Усім є можливість, не треба панікувати, не треба думати, що у вас є другий день, третій день, четвертий, що ви потім чомусь навчитесь. Це все написано кров'ю тих, хто так думав. Хто от київська компанія, скільки цивільного населення загинуло, скільки думали, що вони щось зможуть зробити, та нічого. Війна – це така реальна подія, до якої багато часу готуються, навчаються. І коли ворог до тебе заходить, ти нічому не навчався, ти курку від собаки не відрізняєш у військовій справі, а на тебе йдуть ті, хто знають, як вбивати. Їм байдуже, або ти дев'ятимісячна дитина, дев'ятилітня дитина, дев'яностолітня бабуся. Їм байдуже. Вони з задоволенням це роблять. У них така задача – знищити нас як націю етнічно і докорінно. Ми не потрібні їм на цій території. У нас мотивація незмінна. Це боротьба за існування нашої нації. Я хочу нагадати, ми не побудуємо потім іншого Дніпра.
Якщо ми всеремося.
Таке трошки філософське питання. Чому саме навчила вас війна і чому ви хочете навчити і можете навчити тих, хто приєднається до лав третьої штурмової?
Це дійсно таке філософське глибоке запитання. Навчила мене цінувати кожну секунду свого життя. Цінувати можливість, коли є вона, подзвонити дружині, почути дітей та от такі моменти. Просто жити тут, зараз, кожну секунду бути щасливим. Не треба, типу, от, думати, що в мене є завтра. Завтра – це невідомість. В тебе є тільки сьогодні, в тебе є тільки зараз. І от, мабуть, цього я хотів би навчити кожного.
Отже, друзі, давайте цінувати життя та пам'ятати, що війну, врешті-решт, виграє нація.